Який штраф за куріння в громадських місцях і що можна вважати громадським місцем? Отож, згідно <clears throat> законодавства, зокрема закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів, а також їх шкідливого впливу на здоров'я населення, передбачено якби такий напрямок і регулювання питання щодо куріння і, зокрема, щодо заборони куріння в громадських місцях. Щодо самого поняття громадське місце, то законодавство і законодавець визначає це поняття наступним чином. Громадське місце – це частина або частини будівлі, споруди, яка доступна або відкрита для населення вільно, або за запрошенням, або за плату. І, відповідно, це приміщення або будівля, вона відкрита постійно і доступна постійно, або періодично, або на певний проміжок часу. І також громадським місцем вважаються під'їзди, підземні переходи і стадіони. Тобто от десь приблизно таке визначення в законодавстві і, зокрема, передбачено в законі, що саме в цих місцях не можна здійснювати куріння. Відповідно, якщо так по списку пройтися і перерахувати ті місця, де забороняється курити, то є їх такий широкий, я б сказав, перелік. І, зокрема, забороняється курити в ліфтах, таксофонах, в приміщеннях та території навчальних закладів, в приміщеннях та території, також на території закладів охорони здоров'я, на дитячих майданчиках, в приміщеннях на території спортивних, фізкультурно-оздоровчих комплексів, відповідно, також закладів фізичної культури і спорту. Також в під'їздах житлових будинків забороняється курити, в підземних переходах, в транспорті загального користування, також які використовуються для перевезення відповідно пасажирів, в приміщеннях закладів ресторанного господарства, в приміщеннях об'єктів культурного призначення і також ще в приміщеннях органів державної влади і відповідно на стаціонарних обладнаних зупинках транспортних засобів. Це, в принципі, такий розширений перелік тих місць, де забороняється курити. Якщо ми говоримо про такі там заклади, як підприємства, установи, організації певних форм власності, це там державні, комунальні, приватні, то відповідно, якщо ми говоримо про заборону тютюнопаління чи куріння, то відповідно, як я вже зазначав вище, за загальним правилом куріння там забороняється. Проте в таких підприємствах, установах, організаціях можуть бути спеціально відведені місця, де можна курити, і відповідно вони мають бути обладнані відповідними табличками, де буде написано, що це місце для куріння, і відповідно там люди, які мають таку потребу, вони можуть якби палити. Тому серед таких приміщень можна назвати, що це, як я вже сказав, підприємства, установи, організації, приміщення готелів, відповідно, приміщення гуртожитків, а також аеропорти і вокзали. На таких об'єктах, відповідно, ці місця обладнуються і все має бути зазначено чітко, що саме в цьому місці людина може, яка має таку звичку, яка хоче це зробити, то відповідно вона може саме в цьому місці, а на території загалом закладу чи підприємства, чи установи організації це заборонено робити. Щодо самих штрафів, скажімо так, ну і загалом ще б сказав би так, що не забороняється курити на вулицях, подвір'ях житлових масивів і, відповідно, якщо особа, яка курить, не знаходиться поблизу тих місць, які були перераховані мною раніше трішки. Щодо самих штрафів, то тут якби законодавство також передбачає відповідальність за куріння в громадських місцях, і, зокрема, статтею 175/1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено, що особа, яка здійснила таке правопорушення, тобто курила в громадських місцях, вона може бути притягнута до відповідальності і до неї може бути застосовано попередження. Відповідно, також може бути застосований штраф в розмірі від 51 до 170 гривень. Якщо ми бачимо, що це повторне вчинення такого правопорушення, то штраф тут буде коливатися від 170 гривень до 340. Відповідно, також, якщо ми говоримо, що це здійснила неповнолітня особа, то відповідальність також може за це нести, якби її батьки можуть нести штраф, на них може бути стягнення в вигляді штрафу, і відповідно вони будуть нести відповідальність за такі дії цієї особи, якій немає 18 років. Тому, як я вже зазначив, що от ми розібралися з широким переліком тих місць, де забороняється курити, відповідно поговорили про відповідальність, і від себе хотів би додати, що все-таки куріння – це шкідлива звичка, тому в першу чергу думайте не тільки про штрафи, а про своє власне здоров'я.